Ця жижа може вам пом'якшити симптоми ПМС та менопаузи, а також покращити ендокринну систему. І все це я говорю про свої оладки з банану.
І
До речі, вони мають бути чорнющі, і це найкращий рецепт, аби їх врятувати від викиду. Додаю пару яєць і також кефір, який вже також вийшов зі свого строку придатності. Ну і секретний інгредієнт – це пудра маки, яка має великий вміст вітаміну Б та антиоксидантів. Вона має позитивний вплив на нервову систему та мозок. Ви побачите детальний рецепт в описі і також подивіться на те, що я використовувала цільнозернове борошно. Вже дуже давно, якщо я і роблю солодкі сніданки, то міксую обов'язково з цим борошном, аби такі сніданки насичували надовго. Завдяки трьом майже померлим бананам ці оладки вийшли дуже солодкі, тому я не додавала ніякого додаткового цукру. Виходять вони дуже пухкі, пружні, але рекомендую їсти їх ще теплими, і в перший день така тарілка просто улітає. Ну і щоб наша страва була повноцінною, я додаю ще йогурт грецький, можна взяти сметану, трохи чіа та малини і кленового сиропу. А ви підписуйтесь на